Доброго дня. Тема розмови: полювання патрульки на наркомана чи черговий фейк. 22.07.2021 року о 9:30 годині на автодорозі М11 Львів-Шегині Новинюк Олег Віталійович керував автомобілем марки Audi 6 з ознаками наркотичного сп'яніння. Працівниками патрульної поліції був складений протокол про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 106 308 від 22.07.2021 року. 3.08.2021 року матеріали про адміністративне правопорушення Новинюка надійшли до Пустомитівського районного суду Львівської області і 24 листопада 2021 року суддя Мельничук ухвалила постанову у справі 450/3204/21, якою визнала винним його у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, наклала на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. 15.08.2021 року о 9:54 годині на автодорозі М11 Львів-Шегині Новинюк Олег Віталійович керував автомобілем марки Audi 6 з ознаками наркотичного сп'яніння. Працівниками патрульної поліції був складений протокол про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 273 558 від 15.08.2021 року. 25.08 матеріали про адміністративне правопорушення Новинюка надійшли до Пустомитівського районного суду Львівської області і 1 жовтня 2021 року суддя Мусієвський ухвалив постанову у справі 450/3525/21, якою визнав згаданого правопорушника винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130, та наклав на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом.
26.11.2021 року о 1:10 ночі на західному обході міста Львова Новинюк Олег Віталійович керував автомобілем Audi 6 з ознаками наркотичного сп'яніння. Працівниками патрульної поліції був складений протокол про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 053 893 від 26.11.2021 року. 6.12.2021 року до Пустомитівського районного суду Львівської області надійшли матеріали про адміністративне правопорушення на Новинюка. І 20 січня 2022 року суддя Мельничук ухвалила постанову у справі 450/5280/21, якою його визнала винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 130 КУпАП, наклала на нього адміністративне стягнення у розмірі 34 тисячі гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на 3 роки. 9.12.2021 року о 15:43 в селі Лапаївка по вулиці Геологів Новинюк Олег Віталійович керував транспортним засобом марки Audi 6 з ознаками наркотичного сп'яніння. Працівниками патрульної поліції на нього був складений протокол про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 174 195 від 9.12.2021 року. 16.12.2021 року матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Новинюка надійшли до Пустомитівського районного суду Львівської області і 2 лютого 2022 року суддя Кукса ухвалив постанову, якою визнав його винним у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною 2 статті 130, наклав на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 34 тисячі гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на 3 роки. Отже, з викладеної інформації вбачається, що водія Новинюка поліція за 5 місяців 4 рази затримувала під мухою, 4 рази складала протоколи про адміністративне правопорушення. Добре, що за цей час згадана особа не вчинила ДТП і не покалічила людей.
Виникає запитання, чому після першого випадку притягнення правопорушника до відповідальності, постанова від 1 жовтня 2021 року, суддя Мельничук не притягнули правопорушника до відповідальності за частиною 2 статті 130 як за повторне протягом року правопорушення, яке вона, коли вона розглядала справу 24 листопада 2021 року. Виникає інше запитання, чому суддя Мусієвський, отримавши матеріали на Новинюка за вчинене ним правопорушення 15.08.2021 року, швиденько ухвалив постанову у своїй справі і не врахував того, що у судді Мельничук знаходиться аналогічна справа про притягнення Новинюка до відповідальності за вчинене правопорушення від 22.07.2021 року. Логічним виглядає притягнення Новинюка до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 130 КУпАП за повторне правопорушення суддею Мельничук 24.11.2021 року після притягнення останнього до відповідальності 1 жовтня 2021 року суддею Мусієвським. Чому цього не було зроблено? Чому суддя Мельничук, ухвалюючи постанову 20 січня 2022 року, не вказала у тексті постанови, що Новинюк втретє притягався до адміністративної відповідальності, а не вдруге? Чому суддя Кукса, ухвалюючи постанову 2 лютого 2022 року, не вказав у тексті судового рішення, що Новинюк 24.11.2021 року та 20 січня 2022 року повторно притягався до адміністративної відповідальності за частиною 1 130 та частиною 2 статті 130 КУпАП? На мою думку, згадані судді з врахуванням наявних матеріалів мали би притягнути правопорушника Новинюка до відповідальності за частиною 3 статті 130 і позбавити його права керування транспортним засобом на 10 років з конфіскацією автомобіля.
А чому вище вказано не зробила поліція? Чому правопорушник після позбавлення права керування автомобілем ще три рази затримувався у стані наркотичного сп'яніння, створюючи загрозу життю людей? Чому не вилучався автотранспорт знаряддя можливих ДТП та загроз життю людей? Нарешті виникає ще одне запитання. Пустомитівський районний суд Львівської області чотири рази притягав до адміністративної відповідальності Новинюка, наклавши на нього стягнень на суму 102 тисячі гривень. Але навіть після першого стягнення у 17 тисяч гривень останній продовжував вживати наркотики і їздити за кермом авто. Чому? Він що, наркоман-мільйонер? Він грішми кидається наліво-направо? Чи знову маємо справу з поліцейським фейком? Можливо, патрулька знову влаштувала тихе спортивне полювання на водія, як це було з водієм Слєповим. Прошу долучитись до коментарів, поділитись своїми враженнями, дати оцінку діям поліції та суду. Уявіть, що робиться на автодорогах України, якщо поліція і суд сприяють згаданим правопорушенням. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 13 грудня 2022 року. Дякую за увагу і прошу підписуватись на мій канал. Повірте, що я видаю самоексклюзивну інформацію, такої, якої ви ніде не можете отримати з інших джерел, тому що я отримую інформацію з самих першоджерел суду, поліції і так далі, які оприлюднюються у реєстрі, у єдиному державному реєстрі судових рішень. Дякую за увагу.